Будемо говорити далі про посилення українських оборонних спроможностей. Підтримка України світом триває і ставатиме сильнішою. Такий сигнал наша країна отримала під час тридцятого засідання у форматі «Рамштайн». Перелік ключових домовленостей озвучив міністр оборони України Денис Шмигаль. Каже, свою допомогу нададуть Є С, Німеччина, Велика Британія, Норвегія, Данія, Канада, Швеція, Литва, Чехія, Бельгія, Люксембург, Нідерланди, Польща, Іспанія, Латвія та Франція. Велика Британія вироблятиме та спільно з Україною розроблятиме новітнє військове обладнання. Все в рамках новаторської угоди про обмін технологіями. Документ передбачає, зокрема, посилення національної безпеки обох країн, інформує британський уряд. Перший спільний проект презентують вже сьогодні на виставці у Лондоні. Йдеться про новий дрон-перехоплювач Project Octopus для протиповітряної оборони. У планах випускати тисячі безпілотників у Британії та передавати їх Україні. Система протиповітряної оборони НАТО в Європі потребує вдосконалення, так прокоментував атаку російських безпілотників на Польщу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. А вторгнення дронів Р Ф у польський повітряний простір – це свідома провокація Кремля.
Я хотів би відзначити, що європейська протиповітряна оборона, протиповітряна оборона НАТО спрацювала, але, звичайно, не так добре, як мала би, щоб запобігти проникненню такої великої кількості безпілотників у повітряний простір Польщі. Ми рішуче налаштовані та готові надалі суттєво посилити боєготовність і обороноздатність європейської частини НАТО. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA, долучається до нашого ефіру. Валерію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Щодо виробництва Україною безпілотників, скажіть, будь ласка, в межах тої інформації, яку нам можна і потрібно знати, як на сьогоднішній день загалом розподілено ось це виробництво в сенсі тих компонентів і тих можливостей, які Україна має на своїй території, і тих можливостей, які надають нам наші європейські союзники?
Сьогодні Україна знаходиться попереду з точки зору виробництва компонентної бази. Фактично кожен український дрон складається з українських компонентів, і кожен український, кожен компонент, котрий використовується в дронах, він має український аналог, і виробництво чисельно стає більшим. Фактично сьогодні Україна виробляє дронів більше, ніж Південно-Східна Азія. Це фактично лідерство на планеті, коли ми говоримо про технології і коли ми говоримо про роботизовані технології, не просто про дрони, а про комплексні рішення. Все це підкріплюється досвідом і фактом бойового застосування. Тобто в реальності Україна має єдині рішення, котрі сьогодні в умовах сучасного, сучасної війни працюють під шальним впливом ворожого та дружнього ребу. Якщо ми порівнюємо ці можливості, саме виробничі можливості з європейськими, то а, тут насправді є велика різниця. В той момент, коли європейські чи американські колеги виробляють сотні чи тисячі дронів на рік, українські компанії середнього розміру можуть виробляти чотири-п'ять тисяч дронів на добу. І це фактично підтвердження того, що порівнювати виробничі потужності, рівень локалізації, рівень просунутості українських рішень з західними вже, на жаль, не зовсім доречно. Саме тому з'являються постійно а, пропозиції чи а, публікація поточних проєктів про співпрацю між країнами Заходу та Україною, тому що Україна вже працює на рівних, не просто формуючи запити про допомогу того чи іншого обладнання, але в сфері високих технологій ми маємо технологічну перевагу, і це відбувається у рівні партнерств, коли цими технологіями діляться для того, щоб побудувати спільні більш масштабовані рішення.
Мгм.
Фактично, Україна зараз виступає в ролі інвестора на західних ринках, де створюються нові підприємства, де створюються нові робочі місця, де е, інтегруються сучасні технології, котрі винайдені Україною, і все це відбувається на рівні е, рівноправних партнерів.
Мгм.
Тож без України побудувати більші флоти, ніж є зараз, фактично не є реальним. І наші західні партнери це розуміють. Саме це і відбувається, коли озвучується інформація про нові партнерства, котрі запускаються і сьогодні під час проведення різноманітних виставок на території Великобританії, і дещо раніше, коли аналогічні події відбувалися на території Сполучених Штатів.
Мгм. Цікаво, як змінюється роль виробничої інфраструктури Китаю в розробці українських дронів, тому що, ну, принаймні на початку повномасштабного вторгнення українські військові, з якими я спілкувався, неодноразово казали, що китайські компоненти для дронів є критично важливими, були критично важливими на той момент війни. Ну і сьогодні деякі з компонентів продовжуються закуплятися або у китайських виробників, або у китайську, на, на е, китайському ринку. Як змінюється ця, не знаю, чи правильно казати слово, залежність, але, скажімо, як змінюється важливість китайського ринку для виробництва українських дронів?
З точки зору китайських компонентів, на початку повномасштабного вторгнення і ще два роки тому Україна закуповувала фактично абсолютно всі компоненти для того, щоб збирати в Україні дрони, і вона це робила на території Південно-Східної Азії.
Мгм.
Сьогодні ж ми маємо факт того, що є заміщення, імпортозаміщення цих компонентів, вони виробляються вже в Україні, вони розвиваються вже в Україні, і такої залежності немає. Фактично Україна стала першою країною в світі, котра продемонструвала, що на залежність можна подолати, Коли що можна не залежати від когось поза своїми кордонами. А вже ж, Україна виробляє мільйони дронів, і не для всіх них вистачає саме українських запчастин, тож імпорт продовжується, але з точки зору співвідношення українських запчастин стає дедалі більше кожного місяця, превалюючи ніж між перед імпортними компонентами.
Угу.
Тож залежність, вона зміниться. Китай це розуміє, вони намагаються отримувати технологічні розуміння того, які дрони саме, які технології працюють. Вони намагаються вперед рухати свою індустрію. На жаль, окремі китайські компанії, ми не говоримо про уряд, але вони допомагають Московії в питаннях побудови їх дронів, але саме Україна є предметно прикладом того, що можна подолати залежність.
Угу.
До речі, для Заходу це критично. Нема жодної дронової екосистеми на території західних країн, за прикладом української, котра б демонструвала свою незалежність. Абсолютно вся кількість дронів, котрі випускаються на території або Північної Америки, або Європи, вони всі залежать від компонентів, котрі розподілені або в межах Євросоюзу та дружніх країн, або постачаються з ринків Південно-Східної Азії, де є китайський слід.
Якщо основна виробнича база українських дронів сьогодні розташована на території України, то, Валерію, за вашими спостереженнями, наскільки синхронно держава і приватні виробники рухаються в одному напрямку для того, аби цю базу розвивати, які проблеми на сьогодні залишаються найбільш відчутними для ще більшої швидкості розвитку ринку виробництва цього озброєння?
Коли ми говоримо про найбільш важливий показник в сфері дронових технологій чи технологій робототехніки в Україні, це швидкість зростання виробництва.
Угу.
Її не можна стримувати, її не можна сповільняти. І це велике завдання для синхронізації дій з державою. На жаль, держава за державний кошт в Україні купується лише третина тих технологій, котрі виробляються. Решта – це наші з вами донати, це приватні інвестиції окремих корпорацій, котрі підтримують певні підрозділи по лінії бойового зіткнення і по лінії фронту. І це все укладається в розуміння того, що державі потрібно швидше прискорюватися у процесах державного закупівлі, у процесу вибору технологій, у процесу тендерів чи конкурентних закупівель. Але не можна сказати, що Україна щось робить погано. Жодна країна в світі не могла б подолати такі бюрократичні бар'єри, як це зробила Україна, закупивши новітнього обладнання фактично мільйони одиниць. Жодна країна в світі за такий короткий проміжок часу не змогла б побудувати таку систему закупівель і реформуватися в такі короткі строки.
Угу.
Але держава є держава. Це бюрократична машина, де деякі процеси просто мають бути повільними, бо це наші з вами гроші, наші з вами податки.
Тим не менш, потрібно прискорюватися і знаходити нові механізми, яким чином пришвидшувати процес закупівель і збільшувати їх. Якщо минулого року держава закупила близько одного мільйона двохсот тисяч дронів, то вже цього року держава говорить про закупівлю п'яти мільйонів дронів. І коли ми порівнюємо це з об'ємом всієї екосистеми, ми чітко розуміємо, що загальна екосистема дронової індустрії в Україні виробляє вже понад десять мільйонів дронів. Це очікувані показники на цей рік. Що робити з надлишком тих дронів, котрі виробляються? Вони потрібні на фронті, але вони не встигають закуповуватися за державний кошт. В випадках, коли держава не встигає закуповувати таке обладнання, воно має бути спрямоване на експорт, на посилення наших партнерів, на фінансову підтримку, поточну фінансову підтримку українських виробників і на подальше збільшення індустрії. Нам потрібно виробляти не просто мільйони дронів, нам потрібно виробляти десятки мільйонів робототехнічних пристроїв для використання як на території України, так і для експорту, для захисту наших союзників.
Валерію, в межах однієї хвилини, скажіть, будь ласка, от той факт, що Україна на сьогодні вже беззаперечний, беззаперечний європейський лідер в царині і проєктування, і виробництва, і застосування воєнних дронів, і один із лідерів світових, які це можливості для України відкриває після того, як гаряча фаза цієї війни буде завершена?
Україна є сьогодні не європейським лідером, вона є глобальним лідером у дронових технологіях і у технологіях робототехніки. І це певний технологічний хаб, на котрий можна спиратися, про, коли ми говоримо про розвиток глобальних безпекових технологій. Україна вже є і буде ще більше центром, де всі корпорації світу будуть відкривати представництво, тому що в нас сконцентрована не просто а, територія, де знаходяться ті підприємства, котрі виробляють дрони. В нас сконцентрований досвід, в нас сконцентрована шалена кількість інженерів, котрі можуть долучитися до цих процесів. І в нас сконцентровано фактично ланцюжки постачання технологій, виробництва технологій, котрі можна потім робити глобальними. Україна стає цікавою, вона вже дуже цікава для міжнародних концернів, щоб відкривати своє виробництво, але й українські компанії вже настільки потужні, що вони готові конкурувати з нашими а, колегами з союзних ринків на їх власних ринках.
Угу.
Це певна загроза і перевага.
Дякую вам, Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA, був з нами на прямому відеозв'язку.